Катериною Супрун. Я про що? Просто, як на мене, суспільству також треба розуміти, що, ну, да, як все починалося. двадцять четвертого лютого обстрілюються там всі аеродроми країни, друга армія світу, колони пруть. В результаті вони Ізюм, скільки вони брали? Два місяці, по-моєму, і то вони, можливо, його і не взяли, якби не міський голова, який здав там якусь другорядну дорогу. Ми говоримо про міста, ну, для розуміння, Бахмут – це там найкращі часи, вісімдесят тисяч там жило. Тобто зовсім, ну, такі районні пункти, та, які, ну, по ідеї, друга армія світу могла би взяти, або там перша, не знаю, третя, два, друга з половиною, а могла би взяти, ну, от, дуже швидко. В результаті вони там стоять уже шість-п'ять місяців.
Не, не просто, я б сказав би, не просто взяти, не просто взяти, просто пройти і не помітити, що вони пройшли цей населений пункт, як, на жаль, наприклад, це було на Херсонщині, але то тема окремої розмови, з тим ще треба розбиратися. Сподіваюся, що за це знайдуть як мінімум винних, а ще якщо їх покарають, то буде взагалі дуже суперово. Якщо там про двадцять четверте лютого говорити, то сьогодні можна вже про це згадувати, не в тому обсязі, якому, можливо, і хотілося, і дійсно не треба, але я, ну, як і ви, власне, бачив багато людей, в тому числі в погонах, ну, певну частину, давайте так скажу, які були розгублені. А що робити? Тому що друга армія світу, тому що вони пруть, тому що вони йдуть. І як ці настрої змінювалися кожного дня, і особливо зараз. Тому о, в будь-якому разі віримо, підтримуємо Збройні сили і треба тримати тил, бо у нас тут на Одещині, тут зачепимо вже трошки Одещину, енергетичний фронт. І я бачу, люди починають так, різдвяно-новорічні свята давали максимальну електроенергію, були ліміти підвищені, промислові підприємства зупинилися на цей час, щоб електроенергія була у всіх помешканнях. Відбулися ці дні. Я не називаю їх святковими особисто сам, але люди ну, так говорять і говорять, а зараз шість годин немає електроенергії. І бачу настрой, почалось. А як так? І вже російські ПСО потирають руки, о, треба знову тут працювати. То трошки ми людей заспокоїли, пояснили ситуацію. Але, на жаль, дуже часто, це, до речі, як в ситуації з Соледаром і Бахмутом, люди читають заголовки. Оце біда. Оце з цим треба боротися, бо далі заголовку ніхто нічого не бачить. Я, власне, вчора Я не знаю, вся стрічка новин в телеграм-каналі була заповнена цими поясненнями електроенергії. Знаєте, як у нас в Одесі, ми всі трошечки ш'їмо, але вже трошечки розбираємося в енергетиці. Я втомився людям пояснювати. І, власне, веду той чат-бот. Я, мабуть, дурний в цьому плані, є чим займатися, але я майже з усіма там спілкуюся. І починаєш пояснювати, ні, читають заголовок, а нам сказали. Ну, на жаль, отак. Тому нам ще треба буде багато попрацювати в цьому плані.
Ну, інформаційний фронт, він, в принципі, один з найважливіших. Тільки вчора якраз обговорювали те, що завжди є, <coughs> завжди є навпроти будинок, в якому світло є, і починається заздрість.
Так.
От, <laughs> ну, просто...
Не один, їх вони всі, вони всі, тільки в нашому немає.
А, та, а, ну, до речі, <laughs> в тому будинку за вікном <laughs> світло завжди є, у нас вимикають, але я до цього ставлюся з гумором і абсолютно спокійно, насправді. А, я що ще хотів вас спитати, а, то там був